Яка була точка А, коли ми з тобою зізвонювалися, що в тебе тоді було? А взагалі опиши так загальну свою точку А.
Е, Я пам'ятаю, коли вийшла з тобою на зізвон, е, мене було просто дно. <laughs> Е, Не було ні продажів, я продавала свій курс е, по тисячі гривень, е, максимум півтора-дві. Ну, по тисячі гривень останніх пару місяців, і то мене вже там було дуже мало продажів. Е, Коротше, я вже думала, все, ну все, вже, не, вже нема продажів, нема заробітка, все. Е, Потім я натрапила одну із твоїх учнів і така дум- думаю, напишу їй, як же ж вона працює, тому що я реклами купувала, я віддавала на реклами просто ужасно великі суми, і по сто тисяч, і я просто навіть не куповувала, даже десять тисяч даже не вертала з реклами, я не кажу вже заробіток. Потім я побачила в учениці, написала їй, кажу, вона мені там виставила сторіс, як там і приходять люди, і покупки, і все. Я думаю, так, щось нове. Пишу і кажу, що це таке? Кажу, у мене нічого не працює, в тебе працює. Вона каже, так і так, направила мене до тебе. Таки каже, я, каже, тебе не настрою, що вона тебе візьме, Саша. Каже, тому що вона ще в таке ніші не брала, і вона не всіх бере. Я така написала тобі і думаю, так, візьме, дай Боже, щоб взяла. Тому що якщо візьме, це значить все, треба далі йти. І, да, і потім, е, коли вже на зізвон був, я даже, по-моєму, в той самий день і оплатила вже курс, тому що, ну, варіантів інших не було. Ну, реально, нічого не працювало з те, що раніше працювало. Тому точка А мене була така, ніяка.
Як? Що було найважче? Що було найважче під час навчання?
Ой, мені було найважче, я до цього моменту ніколи в житті по комп'ютері не працювала, і таблицями ніколи не працювала. І, і я от це сіла, і я шукала ту букву, <laughs> де вона на тій клавіші. Коротше, мені було, в принципі, все важко, тому що, ну, я ніколи не працювала. Тут, якщо навіть людина не працює по комп'ютеру ніколи, неї, ну, неї реально тяжело сісти, знайти всі, що куди де писати, понімаєш? Створювати ті таблички, сайт, е, ну, перший раз завжди важко, але нічого, перший день важко, другий день, як то каже чоловік, іди попий кави, е, десь прокатайся і далі йди за роботу сідай, і тоді буде набагато легше. Другий, третій день, а потім, коли, звісно, прийшов це навчання, думаєш, що там важко було, ужас один. Можна було зробити за один тиждень, а я три місяці це робила, думаю, да. <laughs> Нічого, ну, якщо людина хоче, вона научиться, і важко, знаєш, сидіти без заробітку, без думати, як, як ти долги віддати, і взагалі думати, як жити, дітей діти і так далі. Оце важко. А нічого, тиждень трошки напрягтися, навіть якщо ніколи не працював в цій сфері, і буде отлично все.
<laughs> Окей. Е, розкажи мені, будь ласка, скільки ти зробила от до сьогоднішнього дня?
Е, чотириста п'ятдесят, без пару тисяч.
Гривень?
Да.
А, тисяч.
Тисяч? чотириста п'ятдесят тисяч.
Окей, а скільки ти поклала в рекламу?
Поки ніяк.
Поки нічого, так?
Поки працюю з, поки працюю з аудиторією, яка в мене була.
Супер. Як думаєш, скільки там ще можна з них вижити?
Я думаю, що багато.
Да, я думаю, що півмільйона можна.
Якщо зараз, якщо, е, якщо в мене зараз тільки е, дванадцять учнів, то я думаю, якщо судя по всіх курсах моїх, навіть бізнес з нуля, у мене бізнес з нуля десь до триста-чотириста людей купували курс. Тому я думаю, що ще, не знаю, ну п'ятдесят-сто людей, я думаю, можна витягнути. Може, треба попрацювати, позацікавити, показати кейси, якби, ну, я думаю, що можна.
Супер.
Коротше, поки, поки рекламу не запускаю.
Супер. Як тобі той факт, що ти взяла тільки десь процентів десять з нашої роботи, е, тільки процентів десять інструментів? Коли будеш впроваджувати інші інструменти? І що буде з інших інструментів, якщо ти їх візьмеш?
Е, я думаю, що будуть е, продажі ще на більше чеки, і я буду якби більш е, ще впевні, впевніша в собі, в е, інформації, ту, яку я даю, тому що, ну, реально, якби інформація цінна, класна, і лю- беріть тільки робіть, тому я думаю, що буде ще дорожче <laughs> і більше клієнтів. Коротше, будемо виходити на масштаб.
Супер. Взагалі, скажи, будь ласка, тобі на навчанні було достатньо е, фідбеку?
Да? А, м, ну, я скажу так, що навіть дивитися те, що я три місяці е, проходила це навчання, це робила, що я тільки там десять відсотків використала, це тільки якби, ну, від мене все залежить. Ем, Я могла би за три місяці пройти там вісімдесят відсотків, да? Тобто, ну, але я, ну, я робила повільно. Тобто моя, скажімо, вина, що я там пройшла десять тільки процентів. Але мені ці десять процентів, аби я їх використала, всі викор... ем, тобто, іспользувати всі, то з головою хватає.
Але ти зараз задоволена, те, що ти заробила чотириста п'ятдесят тисяч?
Конечно. <laughs> Мені раніше чотириста п'ятдесят тисяч треба було продавати, я не знаю скільки.
Ти скільки курсів по тисячі гривень?
Звичайно, чотириста п'ятдесят.
Угу.
Да, так що, звичайно, задоволена.
Класно. Що ти порадиш тим, от, хто сумнівається, чи йти, чи не йти, чи пробувати, чи ні?
Е, ну, я не знаю, що вони чекають, кращого часу чи більше грошей.
Коли дорожче стане?
Да, ну, типу, кращого часу не буде, і потрібно зараз брати і працювати і жити. Все залежить е, від вас.
І жити.
Ви заробите, ви будете собі дозволяти покупочки, подорожі і все остальне, аніж дивитися просто, як хтось це робить. Тобто все залежить е, від самих людей. Беріть все, що Саша дає, <laughs> робіть, і все вийде, сто відсотків вийде. Якщо будете робити, все вийде.
Супер. Як тобі продаючі брейншторми?
Ой, це, мабуть, е, я завжди все найбільше в середу чекаю, тому що ти розбираєш ці продажі.
Да? Клас.
Найбільше я чекаю, да, цей, ці зізвони, коли от це розбирається, береш реально для себе стільки багато всього і розумієш саме головне, що всіх така плю- плюс-мінус проблема, і ти такий думаєш, фу, легше вже, і береш, і далі йдеш, тому що всі бояться, навіть якщо ти працюєш десять років у бізнесі, все одно страшно, особливо щось нове. Тому страх — це нормально, він не пройде, навіть якщо і десять років будете працювати.
Супер. Скажи, будь ласка, як тобі продавати по чеку більше п'ятисот доларів? Ти раніше продавала по чеку двадцять п'ять доларів.
Е, Такі, емо- ну, такі, е, як би сказати, такі емоції, що їх просто реально не передати. Тут тобі, я за день тоді, да, заробила більше двохсот тисяч. Да? Це тому що правильно все сформовано, план контент, е, який ти зацікавлюєш, там тиждень до двох тижнів ти зацікавлюєш, все, і клієнти твої гарячі, і все, вони купують, просто розбирають, як, як то таке відчуття, ніби тебе пірожки коштують по одну гривню, понімаєш? Ка- Ну, настільки такі емоції, що аж, е, так, аж страх трохи брав, тому що ти по тисячі гривень продавав, а тут по, по тридцять один, е, тридцять одну тисячу, такі, ну, типу, інколи навіть страшно було. Але класні, це емоції не передати.
Супер. Е, було страшно називати такий чек п'ятсот доларів?
Да, було страшно. Мені взагалі чеки високі. Я не вірила, коли ти мені сказала, що по таких е, чеках продавати, е, то я думаю, та ні, що ніхто не купить. <laughs> Але ні. Е, Купують і ще й дорожче купують, якщо ця інформація потрібно. Тут саме головне — це реально показати і показати даже, м, як би сказати, даже ту сама товарка. Я показую кожен день свої чеки, наскільки от я сьогодні заробила. Тобто, чому у мене виходить, а у вас не вийде. Тобто, коли ти людям показуєш, їх, е, їх більше довіра і більше вони, да, вони бачать ре- результати і вони більше якби довіряють.
Соціальний доказ.
І йдуть і купують, е, тому що реально там, якщо людина буде працювати, вона відіб'є там навіть тисячу доларів е, за місяць. І далі буде просто заробляти, заробляти і на масштаби виходити. Тому страшно, але це можливо <laughs> і це круто.
Супер. Чи опускалися в тебе руки, коли в тебе от не виходило? А не виходило в тебе довгенько?
Е, м, ну, звичайно, опускаються. Руки завжди, якби те, що не виходить з першого разу, або особливо ти втомлений, бо тому що ти постійно вивчаєш щось нове, опускаються, але ти знаєш ціль, до якої ти йдеш, що ти хочеш. І я ж кажу, що коли тебе там долги, то звичайно, що ти береш себе і йдеш далі. І якби, скажімо так, да, якби в мене там був е, якийсь заробіток стабільний, то звичайно, щоб я як раніше кинула би це, я не проходила би його. Але я знаю ціль, я до її йду, все. Як би не було важко, ну, чу, важко сісти, розібратися, а не важко ходити кожен день на роботу. Ро- Працювати на дядю, поїхати, щоб поїхати на відпочинок, треба відпроситися, і то тебе там будуть дзвонити, е, доколупувати. Ну, це не, це не важче, типу, людям. <laughs> Тут ти сам на себе працюєш, продаєш, поїхав будь-куди, будь... ти бу- можеш працювати будь-де. Хоч на кінець світу їдь, ти можеш працювати, аби інтернет і телефон був. Ну, а, а, а не страшно людям от це реально кожен день ходити на роботу.
Супер. Скажи, будь ласка, взагалі ти помітила, як змінився от твій блог за час навчання? Тому що навіть оформлення тих самих сторіс, воно дуже сильно змінилось в тебе.
Да, дуже змінився і дуже ти себе почуваєш такою м, впевненою, вільною, тому що раніше я могла сісти, щоб е, написати, скинути якийсь сторіс. Я була настільки вигорівша, що мені потрібно було. Я реально півдня могла сидіти, я не могла ні одне сторіс скинути. Я, а потім ти нервничаєш, е, злишся, тому що ти настільки вс- все вигоріло, що тебе ідей вже ноль. Зараз у мене так на два тижні, да, наперед там е, контент-план прописаний, я собі зранку стала. Все, я скинула за п'ять минут там всі сторіс, все, я собі далі йду і, і роблю свою справу, свою роботу. Тому дуже змінилося. <laughs> Оформлення, все змінилося.
Клас. Супер. Ти задоволена своїм результатом?
Звичайно, дуже, дуже задоволена. Думаю, що надалі, надалі з тобою далі потрібно працювати, тому що, знаєш, коли є підтримка, допомога, то навіть коли тобі щось не виходить, не виходить, то е, тобі допоможуть, і деколи, як, як, як я кажу, дадуть під зад, <laughs> і це допомагає дуже сильно. Тому що коли нема допомоги, щось не виходить, все, ти поклав, опустив руки і все, тебе не виходить, понімаєш. А коли допомога, то все вийде. Я кажу так, що якщо будете все робити, не може такого, щоб, щоб, щоб не вийшло нічого. Вийде сто процентів.
Угу. Угу. Сто процентів.